Донецька обладміністрація в облозі, проте не активістів, а піротехніків. Зранку до міліції зателефонували і повідомили, будівлю заміновано. Як шукали вибухівку наші кореспонденти.
Сотні військових, міліціонерів та піротехніків – усі вони примчали розміновувати 12-поверхову будівлю Донецької обладміністрації.
В 8:30 утра поступило сообщение на спецлинию 102 о нахождении в помещении облсовета взрывного устройства. Выехала следственно-оперативная группа, взрывотехники, МЧС, все необходимые службы. Обнаружена в сессионном зале мина противопехотная.
Тут таки на площі стоїть купка проросійських загарбників обладміністрації. Після повідомлення про вибухівку їх одразу евакуювали правоохоронці. Що там справжня міна, не вірять.
Я зашел в сессионный зал, была полная темнота, видимость нулевая, ничего не было видно. Включили фонарик на секунду буквально, была какая-то пластиковая коробочка 5 на 5, после всего. Я не убедился, я даже не подходил ближе на 3 метра к этому предмету. При том, что я не минер, профессионал, я не могу определить, что это, я скажу, что это, скорее всего, провокация.
А поки виводили на двір так званих народних обранців, зняли і російський прапор із даху будівлі. Тепер там знову майорить стяг України.
Выводили полностью людей, а одного оставили, который поднялся и вот заменил флаг.
На площі перед ОДА губернатор-самозванець в оточенні телекамер. Удає, що міліція – то його підлеглі.
Поясните, пожалуйста, что сегодня утром произошло?
Прихильники самопроголошеного донецького ватажка, що утримували будівлю ОДА, опинилися на вулиці.
Мы будем вести переговоры, мы будем пытаться мирным путем договориться и занять то место, где мы находились.
Міна, яку таки знайшли у будівлі облдержадміністрації під час їхнього господарювання, виявилася справжньою протипіхотною. Хто її заніс, а головне, хто з охоронців прогавив диверсанта, наразі з'ясовують. Знахідку ж у броньованому автомобілі вивезли за межі міста та висадили у повітря на спеціальному полігоні. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.
Та поки піротехніки знешкоджували міну, люди знову захопили Донецьку обладміністрацію. Спочатку міліція намагалася стримати натовп за допомогою щитів, та це не вдалося. Двері центрального входу виламали, залізні ґратки вибили. Проросійським силам вдруге вдалося вдертися до будівлі адміністрації.